А от алканавт Медведєв виліз із погрозами, мовляв, Трамп наближає війну з Росією. Каже, Трамп грає в гру ультиматумів з Росією і має пам'ятати, що РФ – це не Ізраїль і навіть не Іран. Цікаво, що відповість йому американський президент, чи ігноруватиме просто цю хвору людину.
Кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Не йдіть шляхом сонного Джо.
Ну а у відповідь на ці заяви Медведєва сенатор Грем звернувся до тих у Росії, хто вважає, що президент Трамп несерйозно налаштований покласти край кривавій бійні між Росією та Україною.
Ви та ваші союзники невдовзі сумно переконаєтесь у зворотному. Ви також скоро побачите, що Джо Байден більше не є президентом. Сідайте за стіл переговорів.
Ну і на цьому все не закінчилося, бо під дописом Грема Медведєв написав, що ані сенатор, ані Трамп не можуть диктувати, коли Росії вести переговори.
Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюй над Америкою спочатку. Дідусю.
Цікава ваша думка. Як думаєте, як далеко дійде ця перепалка?